Виходимо ми на якийсь новий рівень та в Чорному морі, на півдні нашої країни, якщо не ескалації, то принаймні загроз.
Ну, ми, в принципі, просто повинні розуміти, що після того, як Росія вийшла із зернової угоди, я можу тільки повторити те, що я говорив і раніше, тобто зернова угода є одним із трьох можливих важелів впливу Путіна на світ. Тобто це зернова угода, це Запорізька АЕС і це ядерний удар безпосередньо прямий. В силу того, що ядерний удар точно він наносити не буде, по Запорізькій АЕС на початку цього місяця він отримав достатньо жорсткі, скажімо так, заяви, в кулуарні заяви ряду країн, які з ними залишаються в партнерстві. У нього залишається тільки зернова угода, і він буде пробувати качати світ зерновою угодою. Тому з цієї точки зору треба розуміти, що, на жаль, в принципі, він прийняв найгірше з усіх можливих рішень – це рішення про початок ударів по українській інфраструктурі, портовій інфраструктурі. Звичайно, він дуже боїться того, що вийде кораблі із зерном, і тоді йому доведеться збивати цивільні кораблі, і тому він робить все від себе залежне для того, щоб зараз нічого подібного не відбулося. Але ми повинні розуміти, що через кілька тижнів відбувається зустріч Ердоган-Путін, на якій, судячи з усього, будуть підніматися питання зернової угоди, і тут він повинен буде, очевидно, все ж таки піти на певні поступки. Тому, на жаль, поки що ми маємо ситуацію таку, що найближчим часом Росія буде пробувати обстрілювати і далі нашу портову інфраструктуру.
Та тут, мабуть, важливо ще зазначити, що наші, наші партнери, вони теж бачать наші біди і проблеми, слабкі місця, кажуть, що готові нам із цим допомагати, але, як завжди, вже після того, як нанесені удари і ще будуть нанесені. Це дуже схожа історія, як ми переживали взимку удари по критичній енергетичній системі. Сам воєнний злочинець Путін розглядає можливість повернутися до зернової угоди, якщо будуть враховані та реалізовані всі без виключення принципи її участі в ній. Тут нам нагадують про SWIFT одного із банків, про е, те, що там має бути вивезено російське зерно і так далі. Чи видаються вам ці е, вимоги, а вони ж не вперше, та, ми не вперше їх чуємо, такими, на які можна піти? Тобто все одно е, шантаж є, ми зараз це бачимо, ви згадуєте про зустріч. Ну і, як правило, якщо Путін каже так, то йому треба, ну, я знаю, там якісь буси, якісь камінці теж запропонувати.
Ну, судячи з усього, в принципі, домовленості про SWIFT для дочки Россільхозбанка будуть. Судячи з усього, рішення по добривах і по частковому вивезенню російського зерна також будуть. Тому в даному випадку Путін розуміє прекрасно про те, що у нього є час, тому що до початку нового сезону, коли треба вносити міндобрива, залишився місяць, трошки більше. Старий урожай вже фактично вивезений з України, новий ще не почав поступати, він ще точніше, почав поступати, але ще не так масово, і тому теж є певний час. Всі прекрасно розуміють, що є люфт в кілька тижнів. На жаль, знову ж таки, ви правильно сказали, що нам дають, говорять про допомогу тоді, коли вже все сталося постфактум, хоча і так ми всі прекрасно розуміли, що це буде відбуватися в той момент, коли Путін почав жорстко говорити, що ніякого продовження зернової угоди не буде. Точно так же, от, між іншим, нам зараз вже треба думати про осінньо-зимовий період і думати про захист нашої енергетичної інфраструктури, тому що, в принципі, зима не за горами. Те, що зараз середина літа, не означає те, що через три місяці не настануть холоди, не настануть морози.
Так, але у той же час ми фіксуємо, пан Вадиме, що оця позиція з приводу того, що ми вийшли, але готові повернутися, якщо що, то це теж вказує на гнучкість позиції Кремля. Я вже не знаю, як ми будемо це трактувати, як силу чи як слабкість. І я це через кому хочу тоді з вами поєднати із позицією щодо саміту БРІКС і поїздки чи не поїздки до Південно-Африканської Республіки. Тобто, здавалося, після тих скандалів, які публічно стали доступними, треба було б шукати якийсь вихід, як зберегти своє реноме і свій імідж. Значить, вже ми знаємо, що поїде до Африки міністр закордонних справ Лавров, а Путін буде включатися дистанційно та буде відеоконференція. Як ви гадаєте, це якраз якийсь компроміс, який був нав'язаний вже самому Путіну? Ну, тобто він тут в цій ситуації точно не говорить із позиції сили.
Да, безумовно, це компроміс, який був нав'язаний Путіну, але е, для нас, звичайно, було б набагато краще, якби він обрав, е, сказав би, що ні, я не буду брати участі. На жаль, в принципі, здорова логіка у нього перемогла, тому що він розуміє, що образ, позиція ображеного – це позиція слабкого. І, на жаль, в принципі, він буде брати участь, він буде пижитись там, звичайно, <clears throat> особливо нічого він там не добуде на цьому саміті, ні про які російські ініціативи серйозні зараз розмови немає і не може бути. Але, тим не менше, він пробує залишатися в обоймі цієї світової політики для того, щоб не залишитися один на один із Пекіном, не залишитися один на один із Китаєм, який все більше обнімає Росію, Російську Федерацію для того, щоб її трошки придушити. Тому, в принципі, з однієї сторони, да, це така часткова перемога цивілізованого світу. На жаль, можу тільки повторити, що у росіян вистачило здорового глузду не ображатися.
Пане Вадиме, станом на вчорашній вечір уже дев'ять Було до Білорусі, а з'явилося ще відео, де начебто засновник компанії Вагнера Пригожин виступив перед своїми найманцями, так все там темно, нічого не роздивитися. І дуже не те схоже, що відео змонтоване, тому що дуже сильна різниця по звуку від голосу і від реакції натовпу на це відео. Ну, але як би там не було, головне не те, що воно змонтовано, головне той меседж, який там закладено. І от Пригожин каже про те, що зараз основна задача – це підготовка білоруської армії з боку вагнерівців. Питання тільки підготовка до чого. Ну і далі слугує теза про те, що, можливо, ми ще приєднаємось до е, спеціальної військової операції, так Росія називає війну проти нас. І е, момент в тому, що Пригожин обзиває все, що зараз відбувається, дуже сильним позором. От е, як реагувати на ці меседжі і для кого вони адресовані?
Ну, вони адресовані зразу для кількох аудиторій. Перша – це аудиторія його прихильників. Він говорить всім про те, що я залишаюся в великій політиці, і я ще покажу себе в великій політиці. Другий момент, він звертається до безпосередньо Володимира Путіна і вищого російського керівництва про те, що він, в принципі, хоче залишитись в цій самій політиці і зверніть на мене увагу. І третій – це безумовно того, щоб ми всі почали напружуватися і всі почали думати, чи не чекати нам наступу умовно Вагнера зі сторони Білорусі там найближчі місяці. Станом на зараз можемо сказати про те, що ніякого наступу зі сторони Білорусі поки що не намічається, поки що цього не видно. І знову ж таки, от я повторюся, те, що ми говорили протягом останніх, останнього року, так точно, це те, що для того, щоб зібрати якийсь більш-менш серйозний ударний кулак росіянам е- на території Білорусі, потрібно мінімум три-чотири тижні. Тому е- в даному випадку за цим слідкує розвідка, це дивиться, за цим дивиться весь час е- наші розвідники і говорить про те, що поки що це не більше, ніж слова і не більше, ніж створення певної нервовості на території України.